Привіт, чоловіче, як справи? Останній тиждень тоциків, да? Що ми маємо? У мене було в п'ятницю 15, 16-17 паків на 7,84, 16-17 паків у мене було 14,83 і кучу ще мелких паків, там штук 20, штук 30, десь так, плюс-мінус. І, судя по короткометражниці, дроп був максимально не шикарним. Але маю для вас іконочку, маю для вас якусь нарізочку, одна карточка залетіла в основу, тому приємного перегляду. Пишіть ваш дропчик, що вам випало, щось хороше, чи щось погане, чи взагалі не було його. Фофана. Давай, отдыхай. Отдыхай, Фофана. Які відкривати? По якій очередності? Ну, пишіть. Хто перший напише? Ну, давайте подивимося, чи ви фартові. Три. Три, хорошо. А ну. Еусебіо. Ну. Але для твого аккаунта нормально. Для тебе форварда нормально немає, тому непогано. Один. Хорошо. Дипломасія пише один. І Міша пише один. Ніфіга ви, блін, це німці бомжи, да. Німці бомжи, по факту. Руні. Ну тут, конечно, халепа. 4-2. Хорошо. Ну, та що хороша контора. Оді. А там Суарес, а, ну тоді да, та Суарес є, та Суарес є, я думаю, Еусебіо хуже буде. Не, я не думаю, Еусебіо буде. О, Гаррінча, ну тут я даже думати надо, це треба Гаррінчу брати. То треба Гаррінчу брати, це гарна карта. Я б Гаррінчу брав, Коля. Тобі не треба форвард точно. Це пета мусор. Гаррінчу, Гаррінча крутий. Він ще щось повинен коштувати. Це дуже гарна карта. Когось візьмеш, а, ну тоді все, я беру Гаррінчу. Та ні, ну куди тут? Тут тільки Гаррінчу треба брати. Він хоч, можливо, нічого. Ні, він коштує. Він коштує грошей. Попробуй його. Це топова картка. Я б собі теж таку хотів. Я б теж Гаррінчу взяв би, да, я б собі взяв би Гаррінчу обов'язково. Ну що, TOTS, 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 TOTS за Division Rivals. Контора кормить Алехандро, Бруно Фернандеш і, ну, понятно. Оце, за що мені таке наказання? Ну, що це таке? От що це таке? Чому 94-ті піки? Візьму цього, бо тому що мені він перший раз падає. Ну да. Тепер він ж подарує 800 годин сидівши додатку. Хе. Собача будка. О, TOTS, я не замітив, йопти. Хто там? Я не замітив, хто це.
Ой, бля. Ну ладно, 8. <laughs> 96 якийсь Марера. Наш козак, да. Топовий TOTS. От з саме кращий, саме гірший. Ну це тільки мені так може сипати. З самого кращого TOTS саме гірший. Там настільки велика різновідність тоців. Персика я зберу. Ну, о, TOTS. ПЗ. Не знаю, хто це. А, це Кіміх. Яке Кіміха не вгадав? Та ти серйозно? TOTS Кіміх? А, фух, слава тобі, Господи. Сімон. Ну. <laughs> Сюда. Сюда. Я даже не знаю, хто це може бути. Це якийсь фодер в будь-якому випадку. 92 карточка. Ну да, пішов я в сраку. На 0 Ліга 1, даси ж мені щось хороше. Дай мені Дембеле, там, не знаю, Пачо, Маркініша. ЦП, Бразилія. Це цей? Як його звати? А, тоже 92 картка. Спасибо, контора. Ювешон. Опа, тот, сюда. Хто ти, воїн, ЦП, Англія. Деклан Райс? Ну, непогано, непогано. Сюда. 90 що? 6 чи 7? 6, непогано. Ну, це в основу парнішка залетить відразу, замість Барели я поставлю. Замість Барели я поставлю. Навірно. Напевно. Сюда зас.